Це село Новосілка Тернопільської області Заліщицької міської ради. При в'їзді в село красується наша сільська альма-матер, комунальна установа гімназія села Новосілка. Це заклад освіти, в якому відкривається душа кожної дитини. Першовідкривачами дитячих сердець я вважаю вчителів початкових класів, серед них і я, Сеник Аліна Сергіївна. За моїми плечима вища освіта. Спочатку я навчалася у Чортківському гуманітарно-педагогічному коледжі імені Олександра Барвінського, пізніше в Тернопільському національно-педагогічному університеті імені Володимира Гнатюка. А заключним етапом мого навчання став Кам'янець-Подільський національний університет імені Івана Огієнка. Пройшовши весь шлях навчання, я зрозуміла, що діти – це наше майбутнє, а їхнє виховання – це важлива річ та важливий вклад у майбутнє світу та нашої держави. Мій педагогічний стаж всього лише 7 років, але я вважаю, що це лише маленька частинка моєї праці та всі вершини до зірок, навіть якщо і крізь терни, буде подолано. На мою думку, учень – це не посудина, яку потрібно наповнити. Учень – це факел, який потрібно запалити. В свою чергу, я намагаюся запалити душу кожної дитини. Знайомтесь, це наш клас, наша фортеця. Саме тут, переступаючи поріг, ми стаємо одним цілим. В нашому кабінеті зручні одномісні парти, які регулюються відповідно до кожної дитини. Також наш клас поділено на осередки. Осередок відпочинку та гри, де дітки можуть весело погратися на коврику на перервах та поспілкуватися. Дослідницький. Тут дітки досліджують навколишній світ та все, що їм цікаво, самостійно та з моєю допомогою. І також художньо-творчий осередок, частинка класу, де школярі можуть малювати або просто виразити свої почуття на папері. У класі є місце, де зберігається шкільне приладдя кожного учня, а також місце виставки дитячих робіт. Пізніше замінюємо їх новими, але обов'язково зберігаємо наші досягнення у портфоліо. Проблема, над якою я працюю, це формування комунікативної компетенції молодших школярів на уроках української мови та літературного читання. На своїх уроках я використовую різноманітні інтерактивні методи та прийоми роботи. Це і складання асоціативного куща, робота в парах, групова робота, вправа інтерв'ю, а також вправа мікрофон. Цікава та пізнавальна гра «Збери грибочки», гра «Сонечко». Велику увагу у роботі майже на кожному уроці я приділяю навчанню з Лего. Це і складання слів та речень, складання схеми речень, руханки, рефлексії. З моїми першокласниками за такий маленький період, що ми разом, було проведено такі виховні години: Свято квітів, День миру, День писемності та мови, День Збройних сил України, День хустки. Також беремо активну участь у загальношкільних виховних заходах. Це акція «Смілива гривня», благодійна ярмарка, День Святого Миколая. Ми відвідали також і резиденцію Святого Миколая. Ця міні-подорож подарувала діткам не лише багато приємних емоцій, а й об'єднала нас ще більше. Велику увагу я приділяю також своєму саморозвитку та самоосвіті. Беру участь у різноманітних тренінгах та семінарах, просвітницьких інтерактивних заходах. Також активно публікую свої розробки на різних інтернет-ресурсах. Для діток я стараюся бути завжди прикладом, а в школі – другою мамою. Подяка батьків та результат дітей – це найбільша плата за мою працю.